Здравствуйте, шановна Ганно Миколаївна. Мене звати Dmytro Groysman. Я працюю у Вінницькій правозахисній групі. Я вирішив звернутися до вас у такій незвичній відеоформі, тому що я був вражений кількома вашими відповідями під час нещодавнього спілкування з відвідувачами сайту «Кореспондент». Ви розповіли суспільству про те, що президент України, в команді якого ви працюєте, щиро бажає подолати катування і порушення прав людини в українській правоохоронній системі. Ви говорили це дуже щиро, і я вам повірив. Ви просили у суспільства допомогти президенту подолати цю страшну біду, яка нищить віру усіх у справедливість держави. Я думаю, багато людей з відкритим серцем допоможуть президенту. А ще ви розповіли нам історію дитинства та юнацтва нашого президента Віктора Януковича.
І коли йому було 2 роки, померла його мама. Батько одружився, а він жив з бабцею. Його виховувала вулиця, і він потрапив у складну ситуацію, в яку може потрапити будь-яка сирота, хлопець, за якого нема кому заступитися.
І тоді я раптом згадав, що знаю одну дитину, яка зараз, у ці дні в нашій країні проходить через підлість, жорстокість, байдужість та несправедливість, подібні до тих, про які ви розказали з історії життя нашого президента. Хочу вас, Ганна Миколаївна, познайомити з цією молодою людиною. Це Ігор Володимирович Кіщак, 21 квітня 1992 року народження. Сьогодні він мешкає в місті Маріуполь на Донеччині. В нього померла мама, його рідний батько не живе з ним, його виховує бабуся. А на початку минулого року він потрапив до Куряжської виховної колонії для неповнолітніх, що на Харківщині. Там за незначний проступок цю дитину офіцер від нашого з вами імені, за наші з вами гроші, жорстоко покалічив. Він побив Ігоря так, що у дитини розірвалася селезінка, і хлопцю провели складну операцію для того, аби врятувати його життя. Після цього Ігоря достроково відпустили з колонії. Без паспорта, без атестата про неповну середню освіту, навіть без довідки про стан здоров'я. А офіцер Сьогодні в колонії імені педагога Макаренка калічать нових дітей. Від нашого з вами імені. За наші з вами гроші. Не встиг Ігор зв'язатися з нашою правозахисною групою і попросити допомогти йому відновити справедливість, як до нього уже приїхали офіцери. І від нашого з вами імені, від імені держави, куди входить і президент, і опозиція, і ті, кому політика абсолютно байдужа, намагався примусити його замовкнути і приховати страшну правду. Ганна Миколаївна, ви сказали відверті і справедливі слова про те, що кожен хлопчик, який потрапив в непросту життєву ситуацію, якому немає кого попросити про те, щоб його викупили з цієї ситуації, може перемогти складні життєві обставини. Прикро, що не у кожного це виходить. Не кожній скривдженій молодій людині допомагає герой-космонавт чи державний діяч. В адміністрації президента Януковича ви відповідаєте за гуманітарний блок. Я не дуже добре уявляю, що це таке гуманітарний блок. Але прошу вас, як людину, як матір, як державного діяча, допомогти конкретній людині, жителю Маріуполя, Ігореві Кіщаку, отримати паспорт, вирвати з тюрми атестат про неповну середню освіту та покарати садистів та злочинців, які покалічили його на все життя від імені нашої держави.
Побили меня, селезенку отбили. Я зашел, ну, в пищевую и не специально зацепил бочку, и она перевернулась с водой. И за это они, ну, там, один милиционер ударил меня раза 3-4 где-то, я не помню. Трубкой пластмассовой по животу. Дядя Виталя. Ну, дядя Виталя вот этот, большой такой. Он не воспитатель, он как, я не знаю, но смотрит там на плац, когда вот построились, и считает, сколько людей, ну, чтобы не убежал никто. И потом же что это я спать лег и проснулся, даже в туалет не мог сходить, сознание терял. Тогда ж пошел в санчасть до доктора, он, ну, положил меня на санчасть, и потом оперативник прошел ко мне и говорит, типа, ты ж смотри, типа, не говори никому, говорит, если хочешь, ну, типа, по УДО выйти, ты никому не говори, что, типа, он, ну, тебя сотрудник наш бил, типа, если что, типа, ты упал. И на больницу вот это, ну, на свободу. Они же там говорят, типа, что я упал, ну, о подоконник ударился. Где-то месяц лежал на свободе в больнице и где-то месяц Ну, уже на зоне.
Так а операцию кто делал где?
Но там на свободе делали операцию. А живот разрезали и зашили селезенку. Но это как они мне сказали, я не знаю. Они говорили, что какую-то справку, ну, пришлют, и ничего не прислали. Ну, папа же за мной приезжал, говорил им, они говорили, типа, мы вам пришлем справку, что, типа, ну, из-за чего операция была, и ничего не прислали. Учился, они мне ни документов не дали, ничего. Ну, то, что я закончил 9 класс. Только справку освобождения дали, и все. Руки вот так заламывают. Кричать даже больно.
А чем бьют?
Ну, ногами, руками. Что-то не так сделал, все, начинают бить. Ну, там малейшее даже. Ну, на ДИЗО садили, били там, я слышал, кричали.
Куда садили?
На ДИЗО.
Это что?
Ну, там в клетку садят и сидишь там неделю, неделю бьют. Ну, вот в колонию как заходите, направо вот эта будка там вот эта стоит, двухэтажная.
Что за будка? Для чего она?
Ну, проходные, чтоб проходить, ну, работать. А они сами по себе заводят и начинают бить. Или там есть резиновая такая палка, или палкой бьют, или ремнем кожаным, или ногами, руками там. Когда как. Шлакоблоки делал. Ну, цемент там мешали, ну, замешивали раствор и делали шлакоблоки. С 12 до 4 до 5. Ну, за 7 месяцев мне заплатили 50, 51 рубль. Ну, это когда я освободился. Зоны оперативник. Говорил, чтоб я, ну, подписывал документы, а то опять, ну, начну там бить или что-то еще. Ну, что типа меня никто не трогал. Он говорит, ну, начальнику напиши, что типа тебя ни милиция не трогала, ни, ну, типа не сидевшие. Я выхожу из дома, он со второго этажа спускается и, ну, бегит аж. Он говорит: стой, стой, Игорь. Мы вышли на улицу с ним, он говорит, типа, надо написать там пару документов, что типа тебя никто не бил. Я говорю, типа, не хочу ничего писать. Он мне говорит, ну смотри, тебе будет хуже, попадешь на зону, типа, еще на какую-нибудь, и тебе будет хуже. Опять, говорит, или селезенку отобьют, говорит, у меня есть хорошие знакомые, или что-то еще, говорит. Ну, я испугался и написал, я откуда я знал.
Документов нема. Ну, одну справку дали и все. Шрамы, все, больше ничего нема.
Кожен хлопчик, який потрапляє в тяжку ситуацію, який не має захисту, якого нема кому викупити з тяжких ситуацій. А молодій людині не важко потрапити в якісь непрості ситуації. Повинен знати, що в житті можливо перемогти.